Не варто задиратися з тим, хто значно сильніший за тебе. Це Дональд Трамп про початок війни в Україні. Ну, теза ця вже поширилась в українському інтернеті, і, ви знаєте, люди так доволі агресивно а, зреагували, адже а, тут нібито Дональд Трамп звинувачує нас, українців, в тому, що ми чи спровокували війну, чи були якоюсь причиною цієї війни, чи щось інше. Я а, вирішив трішечки пояснити, що мав Трамп на увазі, як на мене, і для чого Трамп публікує такі дописи. Він же чудово розуміє, що це викличе в українському суспільстві, ну, певне обурення. Ну, як ви думаєте, Трамп розуміє це? Впевнений, що розуміє. Але, на мій погляд, Трамп намагається сказати інше, а не те, що ми винні, не те, що ми спровокували. Адже виправдати ворога, який напав на країну мирну, ну, неможливо. Ми мали право і маємо право вступати в будь-які союзи, чи то в НАТО, чи то в Європейський Союз, розміщувати в себе, якщо ми забажаємо, якісь ракети, якесь озброєння, якісь бази. Це наша земля, наша територія. Ми ж не чіпляємось до Російської Федерації, що в них там на території теж багато чого забороненого і небезпечного. Трамп говорить про інше. Трамп говорить не про Україну. Трамп говорить про тих партнерів і тих, хто оточував Україну, і тих, хто міг, напевне, зупинити цю війну, і хто міг повпливати на те, щоб ця війна не розпочалась в її повномасштабному вимірі. І, власне, це також і політична боротьба всередині Сполучених Штатів Америки, адже повномасштабна війна розпочалась при демократах, і для Трампа критично важливо підкреслювати, що при ньому війни б не було, бо при ньому вдалося б, чи то дипломатичними кроками, чи то якимись іншими кроками вгамувати Путіна. І якби Трамп бачив, що ситуація настільки накаляється, він би все зробив для того, щоб війни не було. Тому прошу, це я допис зробив в телеграм-каналі, тому прошу не сприймати слова Трампа як звинувачення на наш, на нашу адресу, адже всі в світі розуміють, хто напав, хто агресор, хто пішов на мирні міста, хто намагався оточити, захопити столицю України, хто катував мирних людей. Всі це чудово розуміють, і якщо ви забули, я раджу вам подивитись деякі там відео документальні. Не потрібно, давайте без коментарів, просто подивіться документальні відео, як це все робилося. Тому Трамп намагався фактично сказати, що Україну можна було врятувати, Україну можна було витягнути з цього, Україні можна було дати певні поради, в тому числі комунікативного характеру, де, можливо, якісь слова не говорити, де, можливо, десь дипломатів включити, кудись десь поїхати, зустрітися, можливо, піти на якісь поступки там, економічного характеру і так далі. Але цього не було зроблено і розпочалась війна. Ну і на додачу, На додачу я поставив кілька запитань для того, щоб зрозуміти, а як, як підписники мого каналу, наскільки, наскільки вони зважено розуміють і те, що почалось в двадцять другому році. І я запитав наступне: чи могли країни Заходу, США та Європа шляхом перемовин з Путіним вберегти Україну від повномасштабної війни? І ще раз, чи могли б країни Заходу шляхом перемовин з Путіним вберегти Україну від повномасштабної війни? А, так проголосували вісімдесят дев'ять відсотків людей. Проголосованих шістнадцять з половиною тисяч і ні одинадцять відсотків. Тобто люди, люди, ну, мого каналу, моїх ресурсів, а нас в телеграм-каналі двісті три тисячі, фактично в масі своїй вірять в те, що Україну можна було врятувати. Я абсолютно приєднуюсь до цих людей, також проголосував так, адже мені здається, недостатньо була проведена робота і ризики, на які всі пішли перед обличчям повномасштабної війни, вони, напевно, себе не виправдали. Ми не знаємо, які цілі ставили перед собою різні країни, але Джо Байден підтверджував, що війна розпочнеться, але ніхто не намагався цьому завадити і ніхто не намагався полетіти до Путіна, чи, можливо, якісь превентивні санкції ввести і так далі. І, до речі, Зеленський говорив, що потрібно було робити до війни, до повномасштабної війни. Згадайте, в нього така колись теза пролітала. Наступне питання, яке я поставив, загальне питання. Чи були, на вашу думку, можливості стримати Путіна від нападу на Україну? Чи були можливості стримати Путіна? Бо е, якщо люди відповіли, що е, Захід, е, чи міг Захід вгамувати Путіна, то тоді, а чи були інструменти? І тут ситуація ще цікавіша. Проголосували шістнадцять тисяч сімсот дев'яносто людей, і так відповіли дев'яносто відсотків. дев'яносто відсотків підписників, ну, мого каналу впевнені, що були можливості стримати Путіна від нападу на Україну. І тоді я вирішив поставити загальне світоглядне питання. Повномасштабна війна була неминучою, і цьому ніяк не можна було завадити. От, бо українці часто говорять, що все одно це було б, Путін все одно б напав. Ну, це ми з вами оцінюємо історію за принципом, яким не можна історію оцінювати, якби, да каби і так далі. Але все одно виникає питання, адже воно важливе для майбутнього, а, а от повномасштабна війна, вона, вона неминуча була, чи все ж таки можна було вчинити якісь дії, щоб цієї війни не було? Так от, вісімдесят сім відсотків проголосувало шістнадцять тисяч людей, вісімдесят сім відсотків переконані, що а, Війна ця не була неминучою. І якби були вжиті певні заходи, то її можна було б обійти, відтермінувати, можливо, знизити градус тієї агресії, можливо, якимось чином щось зробити з нашим головним ворогом. Трамп сьогодні знаходить ці можливості, незважаючи на те, що рубікони перейдені, червоні лінії майже всі перейдені. Ворог сьогодні атакує на всі лінії фронту, ворог і не хоче зупинятися. Путін про це відверто сказав, що а який сенс там зупинятися, якщо ми оточуємо, якщо ми захоплюємо, якщо ми рухаємось українською територією. І а, сьогодні Трамп а, знаходить якісь інструменти, включаючи і дипломатію, включаючи і певний тиск, і не тільки, а і загравання а, з Путіним. А, Трамп грає на емоціях Путіна, Трамп грає на его Путіна. А, Трамп виглядає, як ніби він якийсь прокремлівський, проросійський, але ми не знаємо загальних ключових концепцій Дональда Трампа. Ми не знаємо, що він говорить з Джей Ді Венсом, з Ілоном Маском, з іншими своїми людьми за зачиненими дверима. Ми не знаємо. А тому зовні політика Трампа виглядає дійсно як якась прокремлівська і проросійська. Але чи дійсно це так, можна тільки здогадуватись. І ось тут я хочу вас, вам задати ще одне запитання. А уявіть собі, що в дві тисячі двадцять першому року хтось би почав літати до Путіна і намагатися влаштовувати з ним дипломатичні контакти. От як би цю людину сприйняли в українському суспільстві? Ну, неважливо, хто це був би. Чи то це був би Зеленський, чи то це була Тимошенко, чи Порошенко, чи будь-хто інший. От як би цю людину інтерпретували? Адже вже до того, до дві тисячі двадцять другого року, десять років, ну не десять, менше там, сім-вісім років Україна була а, під агресією, території були анексованими, і ми це знаємо з вами. Тому спроба а, комунікувати з Путіним з боку української влади була приречена. Суспільство не сприйняло б. Як би ви сьогодні не говорили, що да, та треба було, ви б не сприйняли. Я е, пам'ятаю ті часи, я пам'ятаю на, настрій, я пам'ятаю, наскільки все було напружено, наскільки були сили, вони і є радикальні, які чинили б цьому спротив. Це сьогодні, коли повномасштабна війна триває три роки, коли такі жертви, коли такі руйнування, коли зруйновані міста, втрачені люди, втрачені території, хоча й тимчасово, люди виїхали за кордон, ті мобілізовані, ті вже не живі. Сьогодні все це виглядає по-іншому. І сьогодні люди сприймають війну серйозно, як війну, бо вона зачепила кожну сім'ю, кожну родину.
У дві тисячі двадцятому, дві тисячі двадцять першому році, в дві тисячі дев'ятнадцятому, вісімнадцятому, сімнадцятому це виглядало трішки інакше. Ми не вірили в те, що Путін може дійсно піти такою силою проти України. Тому чи можна було щось змінити? Ну, відповідь абсолютно неочевидна. І е, тут є ще один важливий момент. А прийняла б Україна допомогу, якби в дві тисячі двадцятому — двадцять першому році той же самий Байден почав більше спілкуватися з Путіним, а не з українською владою, а не з українським суспільством? Як би ми це розцінили? І чи не вважали б ми тоді Байдена теж прокремлівським, проросійським, який грає на його руку і так далі? Ситуація полягає в тому, що в політиці немає моральних категорій. Якщо ти хочеш досягти якихось цілей, ти мусиш грати в гру, яка знаходиться за межею добра і зла. Тобто не, не оцінюючи свої дії як добрі, злі, моральні, гарні, негарні, ти просто досягаєш певної мети. Я бачу, що сьогодні Трамп намагається це робити, і українська влада зі скрипом душі, і українське суспільство також намагається зрозуміти ось цю логіку. І нічого, крім як довіритись логіці Трампа, ми сьогодні не маємо. У нас є Збройні сили, у нас є народ, який ці три роки мужньо боровся, показав ворогові, що нічого просто тут не буде. І це з перших днів війни нічого просто ворогові не давалось. І стільки сил, скільки він поклав тут, у нього не було стільки втрат з періоду Другої світової війни. Тому сьогодні і для Путіна, і для Трампа, і для нас, напевне, важливо зупинити цю страшну війну і далі, далі розвивати свою країну незалежно, самостійно, суверенно, власне, так, як ми її і вибороли. Сьогодні Трамп зняв величезну, величезний наліт на українському суспільстві у вигляді всяких ю ес ей ай ді, фондів і так далі. І у нас є сьогодні можливість а, свої ресурси, свій інтелектуальний потенціал застосувати для того, щоб Україна була дійсно сильною, незалежною, самостійною, суверенною державою. Підписуйтесь на цей канал, будемо будувати країну разом. Не забувайте лайкати, дизлайкати, пишіть коментарі, це дуже важливо. Головне, не будьте, не будьте байдужими, бо це єдине, чого хоче і наш ворог, і деякі наші чиновники, щоб ви були байдужими, опустили руки, прийшли на дільниці, проголосували за якусь нову медійну людину і на тому все. Ні. Кожен із вас, кожен із вас переможець в цій війні. Кожен. І сприймайте себе саме так. Бережіть себе і не забувайте підписуватись.